Господи.
Тринадцята стація. Ісуса Христа знімають з хреста. В цій хвилині ми бачимо, як біля хреста стоять його учні, благообразний Йосиф з древа зняв пречистое тіло твоє, плащаницею чистою обвив і в гробі новім покривши положив. Так церква молиться, коли наступає той час перед Великоднем, коли є терпіння, переживає і страсті Ісуса у ту велику неділю. Її називають Велика неділя. Там Великий четвер, Великий понеділок, Велика субота. Їх називають церква великою, а не страсною, бо часто люди переміняють ту назву і кажуть страсна. Отак щось легко запам'ятати. Але це великі дні, коли Ісус робить великі справи відкуплення людського роду. Він нас відкупляє із неволі диявола. І Він плащаницю чисту приносить після того, як він вже пішов до, е, до Пилата. До речі, це не був простий е, чоловік, який не був бідняком. Він був один із найбагатших людей у Ізраїлі, і його ще називали е, тим поважним радником. Бо він був поважним радником, тобто був тим, які були приближені до царя, до губернатора, його оточення, який вірив в Ісуса Христа. І Пілат досить здивувався, коли той прийшов до нього, його поважний радник. Це було перше здивування, що він, що цей поважний радник губернатора приходить до нього з такими справами, як Ісус, що зараховано його до злочинців. І друге, там виражено у, у Євангелії здивування, каже, що вже помер? Це було у нього здивування, що так скоро це все відбулося. І тоді віддає тіло цьому поважному радникові, цьому благообразному Йосифу. І цей приводить, приносить тіло разом із Богородицею та його учнями до гробниці, в якій ще ніхто не лежав, пише у Євангелії. І там ложать тіло Ісуса і закривають його у гробі. Але це ми якраз будемо зараз на наступній стації про це розважати. А тепер ми думаємо про те, що як знімають, що Богородиця переживає, яка є співвідкупительниця людського роду, це терпіння. Часто зображають Богородицю, яка сидить біля Христа, і коли знімають тіло Ісуса, ставлять її на руки, на коліна. Як вона колись мала Ісуса маленькою дитинкою, так тепер розп'ятого, убитого, пробитого, проколеного копієм, вона має його на собі, скривавленого.
І після того аж несуть його до гробу. І це є такий, відбувається, можна так сказати, похорон. Чин похорону. І на тому чину похорону часто люди, вони плачуть. Я так помітив для себе одну річ, що мало хто плаче на похороні Ісуса. Він є нам ближче, ніж найблизькі люди. Чи то мама, чи то тато, чи то чоловік. Ми там плачемо, а на похороні Ісуса ніхто не плаче. Я то зауважив, смутно буває, сумно буває. Чому? Бо, сум... Бо душа задумається над своїм ув'язненням, з якого звільняє наш Ісус. То, що душа може, дух наш відчувати цю, цей смуток, не завжди може розум пояснити. Розум не завжди пояснить, що ми знаходимося е, в такому ув'язненні у диявола у клітці, з якої хочемо вирватися. І той смуток появляється, що ми не можемо звідти вирватися, бо дух наш людський видає його стан усередині, виявляється назовні на нашому обличчі. От тепер подивіться на наших сусідів, які всі засмучені. Це є стан внутрішній духу, який хоче звільнитися. А Ісус той є, що нас звільняє. І дух звертається до Бога і каже, зроби це зі мною, зроби звільнення. Розум не може пояснити це до кінця, що каже дух, говорить до Бога. І Бог якраз, коли його тіло звільняють від того хреста, він є той, який вже тепер може і навіть тілом своїм обняти кожного із нас. І він нас обнімає, коли у всеціло, повністю, цілковито, коли ми його приймаємо в Евхаристії. І його тіло є тепер те, яке готується до похорону. Чому ми не е, радіємо, чому ми не в той час не плачемо? Та буває так, що коли ти маєш радість, що тебе спасли, тебе Бог спасає. Коли нас Бог спасає, це для нас радість, внутрішня радість, яку ми переживаємо від того, що нас спасає Бог. Як Він нас спасає? Він віддає своє життя за нас. Ціна Його життя, коли Він віддає за нас, ціна цього всього є Його життя. Він платить нашим життям за наше життя. Він платить платню гідну, яку ніхто у світі більше не може заплатити, тільки Ісус. І це для нас є одночасно і радість, що Бог рішився на це, щоб нас викупити і заплатити ціною своєї крові за кожного із нас.
І це є, з другого боку, і радість. А смуток за наш стан душі, який потребує повного і цілковитого звільнення, у якому стані ми знаходимося, ми думаємо, ми посповідалися і все. Це не так. Не буває так, щоби все. Буває ще інакше. Я такий звичай, я тут був один раз на реколекціях, почув його від хорвата одного священика. Такий отець Любо, дуже гарний священик, добрий, духовний. Він каже, у нас у хорватів є кам'яниста земля. Ви бачите, по якому ви камінню тут ходите? Бачите, так? І він каже, у нас землю як обробляти виноградник, або так просто копати землю, то часто попадається дуже багато каміння. І ми його збираємо, коли ми садимо якусь культуру або обробляємо. І ми збираємо дуже багато, і каже, навіть паркани з того викладені каміння, бо не знають, куди складати, і паркани <laughs> викладають із того каміння. Ви побачите, в городах, тут часто кам'янистих, є паркани з камінням. Його викладають на обочину города, огорода. І каже, думаєш, що ти все визбирав. Все, закінчено з камінням. Як... І, і у нас на Закарпатті щось подібне, так само земля. Часто буває так, що в гористій місцевості є багато каміння. І ти її збираєш, то каміння, і думаєш, більше його вже не буде. Раз на другий рік знову каміння, так якби виросло друге. Я коли був маленький, питав мами, слухайте, як то воно каміння росте? Воно кожен рік росте. Ну звідки воно береться, це каміння? Відповіді ніякої не було. А воно не росте. Воно там є все, воно прячеться, ми його просто не помічаємо. То, що ми помітили, ми позбирали, а те, що ми не помітили, то лишилося на другий рік, а на другий рік знову збираємо. І так ціле життя, обробляючи ці городи, цю землю, ми збираємо каміння. І це є наш дух людський, це є той огород, на якому ми постійно збираємо каміння. І це той наш смуток, коли ми його знаходимо. Як це не було вже, а тут знову я знаходжу і він є. Я думала, чи я думав, що тут у мене вже в городі чисто, а у мене тут знову на другий рік, як я саджу картоплю чи ще щось роблю, знову каміння появилося. І знову ми знаходимо наші гріхи у нашому серці, і ми думали, що ми вже серце повністю, повністю ідеально очистили. Але там до ідеальної чистоти ще дуже далеко. І це все життя наше ми збираємо каміння, наші гріхи, які ми робили колись у дитинстві, в юності і у теперішньому часі. І це є наше життя, постійна боротьба і постійний той смуток, який не можна видовбати з нашого серця, і він до нас повертається. Тому що ми засмутилися. Не було каміння, я вже була радісна. Я така радісна вийшла з сповіді. Я думала, отче, що вже все. І тут ви знаходите ще, я, знаєте, я на вас сердита. Я кажу, добре, я не буду шукати, йди до когось другого. Ти сама прийшла. От тут є, бачиш. Ну є, я згідна, так, є, так, я, я вибачаюся, що вже думаю, не буде нічого. Ні. Як ні?
Буде, кажу, ще потім знайдемо. Але не зразу. Та чому не зразу? Бог не дає тобі більше, ніж ти можеш з'їсти, ніж ти можеш витримати. Бог більше не допустить нам болі, ніж ми можемо біль витримати. Знаєте, коли Бог виймає це каміння з нашого серця, то ми можемо і не витримати, якщо б він це зразу вийняв. Ви б могли померти, це дуже велике навантаження. Буває так, коли людина дуже добре, щиро посповідається, то вона аж перевтомлена. Так якби з неї дуже великий тягарі зняв, дуже великий вантаж. Їй стає аж легко, але вона дуже перевтомлена від того. Це ті гріхи, це є впливи злих духів. І їх, коли людина позбувається, то вона позбувається того перенавантаження, і вона потім, якщо би було ще більше перенавантаження, вона би не витримала цього стресу. Якщо хтось бачив таких людей, які дуже добре посповідалися, дуже багато того всього вони повитягували з себе силою Божою і через священника, то вони бачили, що ті люди десь хочуть лягти і поспати, або відпочити хоч п'ятнадцять хвилин, а потім до них повертається сила знову. Це боротьба супроти диявольського світу, який входить до нашого духу і робить свої заначки. І ті заначки – це є то каміння, яке треба витягнути звідти. І все зразу не виходить, бо це операція. Кожен, кожна свята тайна сповіді – це є маленька операція, яка називається маленький екзорцизм. І його звідти повитягувати до каміння – це є також терпіння. І Бог не допустить терпіння більше, аніж ми можемо витримати. І тому те, що смуток у вас тепер на обличчях, його можна пояснити у такий спосіб. Я можу, по крайній мірі, суб'єктивно пояснити в такий спосіб. Ну, і тепер, дорогі в Христі, ми маємо одну річ зробити, що каже Ісус у цьому питанні. І смуток ваш у радість обернеться. Такі є слова у Ісуса.
Є.
І я вам того бажаю, щоб на цім стоянні, яке називається під номером тринадцять, щоб смуток ваш у радість обернувся, і мені теж, в тому числі. Щоб ми із того, що за нас віддав Ісус життя, що Він каже, як я зависну між небом і землею, то я притягну усіх до себе. І в то число всіх, щоб ми увійшли, щоб наш смуток повернувся у радість, щоб ми не смутилися, а раділи, що Ісус нас притягнув до себе, як того розбійника, що дав нам можливість дітьми Божими стати і спастися. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.